Дмитро вступив до Національної гвардії України, пройшов підготовку та завдяки розвиненим навичкам, отриманим, зокрема у комп'ютерних іграх, став одним з найкращих пілотів розвідувальних Б П Л А.
Він е, пройшов курси і на ме- медичні курси, тобто міг допомагати побратимам, але він більше вибрав іменно пілотом, е, розвідником на дрони. І дуже був, і він тоді розказав, що я все, я пройшов, ну, як міг позвонити, каже, я пройшов, мене направляють, я відправляюся на Донецький напрямок. Оце я знала. Він каже, ти не, не лякайся, можливо, буде ще е, спілкування ріже.
Під час служби воїн майже не приїжджав додому та, попри все, завжди знаходив хвилину, щоб зателефонувати коханій. За два дні до його смерті Наталія почула голос чоловіка востаннє.
восьмого ли- е, квітня мені стало дуже погано, і я не, йому названювала, дуже думаю, він вже должен був змінитися, а він, ну, я не знаю, п'ятдесят, сто пропущених дзвінків.